Активна громада плюс ініціативна та рішуча влада. Це, мабуть, і є основним рецептом успіху невеличкої Соколівки, що на Косівщині. Звісно, не обходиться і без везіння, адже село вже кілька разів перемагало у конкурсах проєктів та отримувало допомогу як на районному, обласному, так і на міжнародному рівнях. Чи не найбільше інвестицій отримала спортивна галузь.
Це розвиток. Діти, здорова нація, здорова Україна, це так воно і є. І тому я акцент на це поставив, цей антивандальний, ігровий дитячий, один штучним покриттям, другий штучним покриттям. Це завдяки громаді, з допомогою громади це все ми робимо.
За підтримки проекту Європейського Союзу та програми розвитку ООН у Соколівці провели капітальний ремонт системи опалення та енергозберігаючі заходи у місцевій школі. Завдяки перемозі у обласному конкурсі проектів у селі облаштували дитячий ігровий майданчик. Ну а з останніх успіхів – встановлення антивандального майданчика за рахунок районної ради. Зараз роботи ще ведуться.
Люди задоволені, приходять тут переважно ранком і вечором, це тоді, коли мають час. Є багато людей, які займаються і дуже довольні, дякують за те, що такий майданчик у селі з'явився.
Загалом у Косівському районі встановили 4 таких антивандальних майданчики. Вартість одного – 70 тисяч гривень.
Ну, перше, це все ж таки пропозиції тих депутатів районної ради, які представляють свої населені пункти. В іншій складовій це дивилися вже, так би мовити, ну, яка є потребність цих майданчиків. Тобто, якщо в селі Соколівка вже в достатній мірі розвинена там і дитячі майданчики, і штучні майданчики з штучним покриттям, і волейбольна площадка, тому тут для повного щастя, як то кажуть, не вистачало антивандального майданчика. Ось ми його і реалізовуємо.
У Соколівці вже багато зроблено, проте планів у місцевих хоч відбавляй. Сільський голова ділиться на черзі будинок культури. Заявку про його капітальний ремонт подали на цьогорічний обласний конкурс проєктів.
Капітальний ремонт будинку культури, але капітальний ремонт будинку культури, тому ми подали, що у нас у приміщенні от адмінбудинку сільської ради є три початкові класи, тут, де ми тепер знаходимося. І якщо б ми взяли <laughs> участь, ми вже беремо, але якщо б виграли цей конкурс, то ми плануємо цих три початкові класи перевести у будинок культури, бо там є досить приміщень, щоб це можна було зробити. Отут поруч з кабінетом голови знаходяться три класи молодших класів, перший, другий, третій клас і ігрова кімната.
У найближчих планах також відкриття дитячого садочку, якого досі немає у Соколівці. Василь Стефурак переконаний, це лише питання часу, адже у тісній співпраці з громадою, депутатами та владою можна, як то кажуть, і гори звернути. Мар'яна Мацьків, Михайло Коршняк, новини телеканал РАІ.